Всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, вітаю в новому відео. І сьогодні хочу вам запропонувати або подати ідеї супів, які можна приготувати на протязі тижня на 5 робочих днів. На вихідних можна ще щось придумати, приготувати, але протягом тижня, якщо працюєш протягом цих 5 днів, інколи немає ідей в голові, інколи думаєш або шукаєш, що можна приготувати для себе, для своєї сім'ї. Отож, щоб менше думати і менше шукати, вирішила скласти таку збірку 5 супів або тиждень супів, які можна приготувати на протязі цих 5 днів. Отже, перший суп – це з лососем і шпинатом, другий з зеленим горошком, молодим або консервованим, сметаною і сиром. Далі пропоную скуштувати суп мексиканський, також суп гороховий з беконом. І останній супчик – це грибний суп по-гуцульськи. Надіюсь, ті смачні ідеї супів вам сподобаються і ви візьмете що для себе на замітку. Розпочинаю відео з приготуванням супу з молодого зеленого горошку, можна також використовувати консервований горошок. До супу також буду додавати жовтий сир, також сметану, і супчик при подачі виходить у нас з смачним вершковим смаком. Цибулю нарізаю кубиками. Ставлю її підсмажуватись. Нарізаю шматочок кореня селери. Далі нарізаю картоплю. Коли цибуля підсмажилась до прозорого кольору, додаю натерту моркву. Суп готую на овочевому бульйоні. В каструльку положила готуватись горошок, також додаю всі овочі, це корінь селери, також картопля, моркву нарізану. До супу також буду нарізати петрушку, тож гілочки від самої петрушки також положила до каструльки, щоб вони віддали свій смак, а потім я їх заберу з каструльки. І коли овочі вже наполовину готові, я додаю нашу засмажку, це цибулька з морквою.
Далі нарізаю зелень петрушки. Можна також додати і зелень кропу або половину на половину петрушку і кріп. Впевнена, що також буде смачно. В суп також буду додавати кілька зубчиків часнику. Нарізаний часник та петрушку додаю до супу. Також додаю приправи, це сіль, перець, можна додати бульйонний кубик, приправу універсальну, лист лавровий. Все добре перемішую і готую ще буквально 5-7 хвилин. На терці з дрібними очками натираю твердий жовтий сир. Його також буду додавати в суп, але при подачі. Суп повинен бути гарячим, щоб сир зміг розтопитись. Звичайно, можна брати і не тверді сири, а трішки м'якші. Супчик гарячий наливаю в тарілочку, додаю ложку сметани, також додаю натертий сирок. Сир буде розтоплюватись, тому що суп гарячий, звичайно, перед обідом потрібно перемішати все гарно, і супчик буде дуже ароматним і дуже смачним. Рекомендую також і вам спробувати приготувати такий супчик. Думаю, що він і вам, і вашим близьким сподобається. І обов'язково залишайте в коментарях відгуки, як вам смакував такий супчик, чи ви готували, чи будете готувати. Наступний суп готую з лососем і шпинатом. Філе лосося нарізаю невеличкими шматочками. До філе лосося додаю сіль, перець, сік лимону, добре перемішую і залишаю маринуватись. Далі нарізаю цибулю, нарізаю її невеличкими кубиками. Обсмажую. Нарізаю картоплю.
Зелень петрушки. В каструльку до картоплі додаю моркву, вона у мене вже нарізана. Також додаю шпинат заморожений, трішки солі і перцю, перемішую і залишаю готуватись. І вже в кінці, коли овочі готові, я додаю лосось і буду готувати ще приблизно 7-10 хвилин. Це в залежності від розмірів шматочків, у мене риба лосось нарізана дрібно. До супу можна додати вершки або розвести сметанку в воді і потрішки влити в суп. Далі все перемішуємо і все, суп у нас готовий. Наливаємо в мисочку, посипаємо зеленю петрушки. Супчик дуже смачненький, дуже поживний, гарно виглядає, гарно смакує. Раджу вам спробувати його приготувати, думаю, що він вам і вашій сім'ї сподобається. Наступним супчиком рекомендую приготувати суп мексиканський. Нарізаємо цибульку кубиками, будемо її обсмажувати. Куряче філе також нарізаємо кубиками. Приправляємо приправами. Добре перемішуємо, щоб всі приправи поєднались добре з м'ясом. Викладаємо приправлене куряче філе до каструльки обсмажуватись разом з цибулею. В цей час нарізаємо решту овочів: помідори, паприку червону. Я все нарізаю кубиками. Один гострий перець чилі. Часник. Часник додаю до курячого філе обсмажуватись. Куряче філе обсмажилось до золотистої скоринки, заливаємо бульйоном і додаємо решта приправи. Перемішуємо, залишаємо готуватись і в кінці вже додаємо наші овочі, помідори, паприку, також консервовану кукурудзу і квасолю червону.
Готувала я ще приблизно 10 хвилин. І ось такий смачний, красивий, насичений суп у нас виходить. І він достатньо гострий, так як мексиканський. Якщо не любите гострих приправ, можна їх просто не додавати або додавати в меншій кількості. Зверху прикрасила гілочкою кропу. Далі пропоную приготувати ароматний суп з горохом і беконом. Спочатку нарізаю картоплю невеличкими кубиками. Горох додаю готуватись найшвидше, тому що з овочів, які я нарізаю, горох готується найдовше. Далі нарізаю шматочок кореня петрушки. Коли горох уже добре наварився, розварився, додаю картоплю, додаю корінь петрушки. Залишаю готуватись, а сама нарізаю бекон невеличкими кубиками, буду його обсмажувати. Нарізаю шматочок цибулі порей. Додаю її обсмажувати до бекону. Також сюди витискаю через чесниковий видавлювач кілька зубчиків часнику. Коли все трішки обсмажиться, перекладаю також в каструльку і додаю приправи. Готую ще деякий час, щоб всі приправи перекипіли. І все, супчик ароматний з беконом гороховий у нас готовий, можна розливати в тарілочки, зовні прикрасила гілочкою зелені. Рекомендую скуштувати такий наваристий гороховий ароматний суп. Нашій сім'ї такий супчик дуже смакує.
І остання пропозиція на сьогодні – це грибний суп по-гуцульськи. Супчик досить смачний, насичений, приготуйте і ви. Думаю, він вам також сподобається, як і мені. Цибульку нарізаємо кубиками. До супу буду використовувати бекон і шинку копчені, тож їх також нарізаю кубиками. Суп готуватиму в мультиварці скороварці, тому починаю обсмажувати всі інгредієнти саме тут. Олії не додавала, тому що бекон у нас жирний і жир виділиться з цього бекону. Підсмажуємо м'яско, а за цей час нарізаємо грибочки. Дрібнити гриби не буду, нарізала їх такими більшими частинками. Капусту промиваю для того, щоб вона не була такою кислою. І нарізаю її невеличкими шматочками, щоб зручно було їсти. Коли м'ясо обсмажилось, виймаю його шумівкою, щоб не вибирати цього жиру, а на цьому жирі буду обсмажувати цибульку і гриби. Цибулька з грибочками обсмажились, додаю нашу квашену капусту, також додаю підсмажене м'яско. Додаємо приправу до супу, це лист лавровий, сіль, перець, приправа універсальна, перець пахучий горошком і все заливаю водою. Можна заливати овочевим бульйоном. Включаю приготування супу і суп готується. І ось такий смачний супчик у нас виходить. Дякую всім за перегляд, не жалійте лайків, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Дуже надіюсь, що ідеї супів вам сподобались, а можливо котрі з них сподобались і ви зможете також для себе і своєї сім'ї, своїх близьких приготувати. Бажаю вам міцного здоров'ячка, бережіть себе і своїх рідних, а ми з вами зустрінемось уже в наступному відео. Усім до зустрічі і усім па-па!